Триває 12-й місяць битви за Торецьк.
Зайшли під Торецьк. А вже в начале червня вийшов. 44 суток.
О, зараз ось прильот був. Це ми відпрацювали чи вони?
В руки осколок, в голові гвоздь. Танчик під'їхав близько, не навесиком, ну, а прямо в завал у нас гепнув. І, ну, я так по коридору і влетів.
От, бачите, що залишилось з будинку. Купа, купа будівельного сміття. Отак вони працюють. Просто масовим вогнем. Це воно зроблено не за один день і навіть не за один місяць.
Це от легендарне ОККО, де всі-всі на Донеччині заправлялися. Нещодавно росіяни розбили його. Зараз всі військовослужбовці намагаються у зоні ураження FPV, особливо на оптоволокні, ходити пішки, бо будь-яка машина, будь-яка техніка – це пріоритетна ціль. А логістика зараз тут нормально так ускладнена. Це от легендарне ОККО, де всі-всі на Донеччині заправлялися. Нещодавно росіяни розбили його.
Триває 12-й місяць битви за Торецьк. Ворог поніс, просто зазнав просто таких катастрофічних втрат з точки зору військового мистецтва. Це близько 20 тисяч загиблими і близько 50 тисяч загальних втрат. Ну, для порівняння 50 тисяч – це, знаєте, такий дуже хороший футбольний стадіон європейський, забитий по зав'язку. Так? От коли аншлаг там відбувається, це 50 тисяч людей. Або 50 тисяч людей особового складу. Це значно більше, ніж чисельність збройних сил багатьох країн НАТО. Протягом оцих Понад 11 місяців ми бачили і штурми із застосуванням броньованої техніки. Вони дуже активно вдавалися до так званих мотоштурмів, тобто коли орк чи група орків всідається на мотоцикли і вони намагаються там просуватися до якоїсь певної точки, але зазнавали вони, скажімо так, дуже серйозних невдач. І те, що постійно робить ворог, це, власне, оця тактика просочування малими групами.
О, зараз ось прильот був. Це ми відпрацювали чи вони?
Доброго ранку. Ми працюємо артой десь?
Добрий ранок, працюємо по точкам зльоту підарських безпілотників.
Да, наші працюють по точці зльоту FPV. Якщо ми не придушуємо ці гнізда, як ви сказали, відповідно вони можуть відпрацювати по нашій техніці, яка здійснює логістику. Тобі ж переміщення підрозділів, завоз боєкомплекта. FPV – це велика проблема. Тому ми мусимо їх придушувати, щоб дати шанс здійснити доставку БК, продуктів, ну, всього того, що потрібно. От зараз один з таких моментів.
Перебоїв з постачанням нема ніяких, але доставляти щось на позиції, звісно, тяжче, то геть на нуль.
То нам ускладнило роботу зараз порівняно з тим, що було рік назад, або й навіть 2-3 місяці назад, коли не було оптоволокна, то ми справлялися просто ребами. А зараз наразі треба вибирати момент, погодні умови, багато чого впливає на те, щоб зробити доставку або заміну людей на позиції, або доставку провізії, так само БК.
Це наша їде техніка.
А, зрозуміло.
10 секунд. Це права сторона.
Наші вороги в нашій зоні відповідальності їздили останнього разу рік тому. У них це закінчилось знищенням, спаленням, втратами, і вони відповідний інтерес такий втратили. От, бачите, що залишилось з будинку. Купа, купа будівельного сміття. Отак вони працюють. Колись оце був красивий будинок прокурора. Оце ви бачите, оцей скелет, який залишився.
Угу.
Оце був маєток такий красивий. Вони працюють 152-м калібром артилерії. Навіть у них вже з'явилися 170-мм оті корейські гармати. Їх мало. Просто масовим вогнем. Це воно зроблено не за один день і навіть не за один
Угу.
Це поліцейський
місяць.
Угу.
участок.
От по цьому об'єкту працювали Краснополем, боєприпас високоточний.
Угу.
Оце були два чи три багатоповерхових будівлі. Бачите, що з них залишилося.
Угу.
Ну, такое там далі банк. А це податкова була. Тут був, ось бачите, купа сміття, це відділ поліції. За відділком поліції будівля суда була, я вже згадав, що то було.
Угу. Чи буває тихо в Торецьку?
Буває тихо. От наразі зараз такий є момент. Але буває, що випускають по одному об'єктові по 150 плюс пострілів. Результат бачите. Ну, навіть 150 пострілів, щоб досягнути такого результату, недостатньо. Це тут, мабуть, 500 плюс боєзапаса пішло. В основному ствольна артилерія працює.
Угу.
І у них там засоби можуть стояти тільки міномети, і вони там є.
Угу.
А ствольна артилерія, звісно, значно далі стоїть.
Угу.
Вона стоїть десь в Горловці і Горловка, Нью-Йорк, в тому районі. От бачите, це ринок колись був, ось, що від нього залишилось. Оцей залишок був теж, це був дом цілий, отак от. От де курсор зараз, це був цілий дом. Ще місяць тому.
Синьо-жовтий прапор, да, зберігся.
То якийсь на стіні.
Розфарбована стіна.
Вони стоять в оцих знищених висотках?
Так, можливе перебування ворога фактично в будь-якій будівлі. В порівнянні з Серебрянським лісом, тут вперше, ну, можна сказати, бригада стикнулася з вже бойовими діями безпосередньо в міській забудові. Тобто той досвід, який, ну, ми отримали на напрямку, ну, коли перебували в Серебрянському лісі, він, безумовно, є, ну, дуже потужним, але тут стикнулася бригада з надзвичайно вже іншими, новими викликами. Ворог так само тут же був більш досвідчений, і цю місцевість він знав краще за нас. Кожну добу, так чи інакше, саме там в міській забудові постійно фіксується переміщення ворога, вичікує момент, коли можна перейти. І я ну, повторюсь, це невеликі групи, 2, 3, 5 військовослужбовців, вони здійснюють переміщення між будівлями, користуються природніми укриттями. Тому ну, дуже важко оцінити кількість ворога, який зараз може бути в Торецьку, але він там точно є, і їх там немало. Тому використовує ворог і підземні комунікації, тобто різноманітні технічні переходи, проходи і так далі. Тому те, що на перший погляд здається спокійним, насправді ворога там може бути доволі велика кількість.
Скільки ви на позиціях в Торецьку сиділи?
Торецький 25 суток.
Як штурми виглядали у Торецьку?
Після обстрілу хорошого, все, ну, так, в основному 4 чоловіка лізуть. Підкрадаються, ну, питаються залізти. Или ТМ-ку закинуть, или, ну, залізти. То есть, ну, заранее, естественно, ну, пока у нас і другий поверх був там. То есть, ну, держали ми хорошо, ми бачили все, відбивали на підході, так сказати. Півздання завалилось, ну, одна сторона. І тримали у нас ну, так от здання. Тут спортзал, отут сам ліцей бывший. І ми, ну, в цьому зданні, а вже, ну, в спортзалі, короче, вони були, ну, русські, ворог. І ми за колон, ну, по двоє дежурили, так сказати, ночью, це ніч була, що я контролив спортзал і виход там, а Боб другий, ну, він двір контролив. Танчик під'їхав близько, не навісиком, ну, а прямо в завал у нас гепнув. І, ну, я так по коридору і влетів. Гвоздь, осколок.
Прямою наводкою.
Да. В руке осколок, в голові гвоздь. Там ухо посекло кирпичами трохи, да. Тут гвоздь був. Ну, берц розірвало.
Угу.
А він удачно вниз пішов, не прямо, а повністю зайшов, ну, до челюсті вниз пішов.
Як сказати?
Лізли, нас обходили з усіх сторон, виходить. Нам трохи FPV-шники допомогли. От здання, вони і за нього виходять, вже у нас прямий контакт.
Угу.
Тобто вони хочуть, якби, ну, залізти, щоб. Ну, звісно, ми не пустили.
Угу.
Ми за укриття з вікон відбились, коротше. І вони знають, де ми, ну, плюс-мінус.
Угу.
Тобто ми вже, вони за зданням, ми тут у нас там 20 метрів. І вони кричать, ну, на психіку давлять, що здавайся. Ну, а я, ну, нічого не кричав в ответ, ну, я тільки знаю, голос почув, що куди конкретно кинуть гранату, туди і І все. І вони, ну, короче, не ушли вони.
Угу.
Ну, а і, конечно, наші FPV-шники допомогли теж, виручили, бо і неоднократно виручали отаке, що як суїцидники ці біжать. Вони як, от підлазять із здання, да, или по полю, ну, якщо за Торецьк, то за здання. І вони питаються, кричать, от, що здавайтесь, ну, оце здавайся. Там. Гранату в ответ кинув, очередь дав, вони, ну, не всі будуть лізти. Більшість даже тікає обратно. А якщо одного другого зацепило от із групи, їх там 4 лізе, наприклад, ну, одного, двох там, это самое, остальні тікають.
Угу.
То есть просто вони даже, що надо стріляти, ну, по-любому надо стріляти. Наприклад, вони не можуть, наприклад, ну, на вулиці, от, їм треба залізти до нас, ми не пускаємо, да, стріляємо. І він не може висунутися. І поки ти держиш, ми не пустили, прилетіла FPV-шка, його долбанула. Все.
А це FPV чи скид летить? Що FPV зараз?
FPV. Ось.
Якщо не зависне, то.
FPV, FPV.
Ось FPV-шечка.
А то нора, да?
Да, от воно, бачите, заходить на ціль.
А, я понял. То міняється прям коротше, вертай швидше трохи.
О, і ось він відпрацював. Отака ефективність FPV.
Ну, то есть.
Може, вилізуть зараз звідти?
Навіть якщо вони там ще живі, вилазить, це сама погана ідея.
Угу.
От він. Трошки смазав, але бачите, такий досить потужний вибух. Він бачить, що він промазав. Зараз дим трохи розсіється, він буде робити повтор. О, бачите, повтор. Точно, точно в ціль. Це вже там від піхотинця мало що залишилося.
Як швидко ви повернулись на службу?
Ну, місяць, получается, 2 недели в больнице, 2 недели в госпитале. І ще, ну, і ВЛК потом там тоже проходив. І, ну, спустя, ну, півтора, грубо говоря, місяця і обратно. Ну, в кінці квітня опять зайшли під Торецьк.
І тут.
А уже от, ну, в начале червня вийшов. 44 суток. Напряжно, конечно, трошки. Отходить надо після цього. Ну, коли вже не перший раз, то 2 неділі от отдыхаю, нормально, вже одійшов. Рядом не это саме, не, ну, прильотів таких були, конечно, но хорошо не контузило опять, знаєте, що затягується до сих пор даже перепонки. То нормально, короче, вийшло. Воно і з другої сторони хорошо, що не часто, от лучше довше пробудь, потім отдохнуть. Каждые 5 суток там міняється воно, ну, заход і выход, це, ну, лучше реже це делать. Обстріли були, ну, удачно, короче. Там всегда обстріли.
Через те, що це забудова, це легше трохи, ніж в норі, чи це все одно однаково важко? Тобто як це було по відчуттям, по силам?
Ну, в землі все равно проще, ну, лучше, бо там можна і момент, ну, грубо говоря, в моменте викопати, если надо. А в забудові ти нічого не викопаєш. Воно як слажує, розбирають танчиком, все. Нічого там не викопаєш, нікуди не дінешся. Тільки плити падають і все на голову. То мені, звісно, як з мого досвіду, то мені лучше в землі, ну, в полі.
Використовують мотоцикли. Ідея, зразу скажу, ну, як з метою здійснення якогось штурму ідея дуже погана. З метою здійснення доставки може бути. Десь місяць тому масово каталися.
Перельот до будинку.
Зараз взагалі пересування обмежені від будинку до будинку, одна людинка, ну, не більше одного-двох.
Торецьк відкриває дорогу до Костянтинівки. А що таке Костянтинівка? Це початок Краматорсько-Костянтинівської агломерації, оцього поясу з чотирьох міст. Якщо брати з півдня на північ, це Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ. Тобто, проковтнувши Торецьк, вони впритул наближаються до Костянтинівки. Та наша стійкість, яка вже протягом року триває в місті Торецьк, та яку ми бачимо нашої бригади і приданих нам підрозділів. Ворог має певне просування, якщо говорити правіше, він вийшов на трасу Покровськ-Костянтинівка, так, ну і вже, об'єктивно кажучи, контролює значну ділянку цієї траси і по ній намагається наближатися до Костянтинівки. Ну, а з іншого боку, він намагається просуватися до Костянтинівки з напрямку Часового Яру. І тобто, якщо ми дивимося на Торецьк, на смугу оборони нашої бригади, ми можемо бачити, що вона в таких, ну, я би сказав, лищатах, так, кліщах, тобто Це таке вже станом на зараз наше, начебто, вклинення в окуповану територію.
Ото наша техніка спалена. Бувають і в нас втрати. Якраз внаслідок роботи оцих FPV на оптоволокні. Ну, місяць тому. Масово. Погода, яка погода створювала умови неможливі для виліту дронів, розвідувальних FPV. Ніякі борти не літали, ні наші, ні ворожі. Але шляхи висування, точки накопичення, примірний час, коли ця активність відбувається, нам було відомо. Бо ми вже на той позиції стояли, скажімо, тривалий час, і всі шляхи в нас були пристріляні, відомі. І 4 дня ми працювали на осліп в ті часи, коли відбувається зміна розрахунків, зміна на СП, екіпажа, там були у нас виявлені точки зльоту FPV, здійснювали вогневий нальот із 120-го, 82-го, додавали ще МК-19 туди, чисто на осліп, по старим координатам. Коли з'явилась відомість, будь ласка, 4 трупа ворожих окупантів на дорожечки лежали рядочком. От. З'ясували, що ніхто крім нас не стріляв, не вів вогонь по тим координатам. То були наші, значить, здобутки. Так що міномет зостається актуальним, незважаючи на те, що даний пристрій вперше був використаний в 1905 році, а модель, яка зараз приблизно за своїми якостями така сама, як і зараз, 1915 рік.
Ну, саме таке, от як для піхотинця, це, думаю, любий скаже, що це 120-ки і FPV, от, ну, це саме проблема, короче.
Ой, поранення я отримав ще під Щербинівкою в 24-му році, в червні місяці. Була поставлена задача переставити міномет з одної позиції на другу. Ми виїхали по сірому на розвідану місцевість, хоча мене запевняли, що це була, що там наша дорога, наші позиції. І по дорозі ми виїхали, була сіра пора, на пікапі виїхав я, водитель і командир гармати. Ми виїхали, заїхали на мінометну На вогневу позицію, зняли міномет і перевозили його на другий. Загрузили в пікап, вирушили, виїхали з посадки, проїхали 200 метрів. Ну і далі я вже очнувся в евакуації. Ми наїхали на противотанкову міну. Підірвався на противотанковій міні. Все, потім підрив був з сторони водителя, нас викинули. І вже я не бачив нічого. Половина мого лиця, половина мого тіла була згорівша, обгорівша. Половина ребер, ця сторона поломана, ця сторона згорівша. Я нічого не бачив, а командир гармати, який сидів ззаді мене, то в нього перелом хребта був і ноги, то він був зрячий. І ми вже потім, в мене з собою був планшет, ми за допомогою планшета визначили свої координати, передали по рації, зв'язалися, де ми, і нас приїхали, забрали звідти. І все, я потім 11 місяців <laughs> реабілітації і знов вернувся сюди назад.
Угу. Ви дуже добре виглядаєте, немає, ну, відновила шкіра.
Да, всі казали, заживають як на собаці, <laughs> і що родився в бронепальто, не знаю. Хоча я не скажу про свого водителя, який за мною тоді був, йому набагато не повезло.
Угу.
Він не вижив. Там були поранення несумісні з життям, йому я не зміг. Хоча я намагався надати йому першу медичну допомогу, але так і нічого не вийшло.
Співчуваю.
І після того вже я попав в госпіталь. Звільнилась моя дружина, як я вже, бо вона теж була, вона була бойовим медиком, теж в цьому РТГРі. Вона взагалі з 16-го року, так як і я з 15-го. Ми служили, ми познайомилися на полігоні. Я тоді на той момент я був інструктором артрозвідки. Ну, тоді набагато проще було, не було цього всього таких. Це родилась дитина маленька, і я звільнився. Під час повномасштабного вторгнення я з перших днів я пішов, потім через тиждень дружина не витримала, пішла, теж ж до нас в мінометну батарею радіотелефоністом. Я був головним сержантом на той момент. І в липні місяці 22-го року прийшов мій син. І син до цієї пори, зараз син поранений на відновленні, а так і служив.
Угу. Вся сім'я.
Вся сім'я.
Персей?
Да.
Угу. Чому?
Всіх спасу, <laughs> потому що.
Це наша муха.
Кабура.
Вдень вона відпочиває, а вночі робить нам кардебалети, щоб ми не скучали, не сумували.
Він у нас гламурний, в нього щотка є спеціальна. Ми його розчесуємо. Він дуже любить. Да, свисток? Да. Ще. Якщо летить РСЗВ, то свисток ховається. Або якщо ми беремо зброю і стріляємо по FPV, то втікає. Ну, тут в нього є місце, де він собі ховається. Тобто попереджає, що якщо до нас щось летить, то він чує раніше. Ну так.